Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки, і зараз буде банош. Так, не кидайте в мене тапками, там хто з Закарпаття чи хто. <laughs> Бо це така версія домашня, і коли от прям сметани домашньої теж ніде знайти не можна, а є магазинна. Я вам покажу, як можна зробити досить смачний банош. Так, це не буде канон, і це не буде він настільки смачний, наскільки він там в колибах є, звичайно. Ну, та ви і вдома навіть на домашній сметані теж не приготуєте, бо це має бути і на вогні, і в казанку спеціальному, і, коротше, це теж треба свою майстерність мати. Цей банош досить смачний, класний і в домашніх умовах, і з підручних продуктів, які легко знайти можна в звичайному магазині. Так що сідайте позручніше, з вас авансом вподобайка, коментар і підписка, звичайно, хто не підписався. Ну і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати. Так, масло і майонез вже тут є. Майонез беріть чим пожирніше, тим краще. Вливаємо молочко і ставимо це трошки прогріти, щоб розтануло масло. А ми за цей час наріжемо наше сало. У мене бекон, такий бекон, такий, і ще щось таке сальце. Тож, яке маєте, таке нарізайте. Можна підчеревок використати, не знаю, чи щоки підчеревок це одне й то саме. Ну, ось цим дуже смачно. Мені зі щоками дуже подобається. Деколи їх і копчені купляю, і сирі. От на банош вони дуже гарно підходять. Ну, такими кубиками не нарізайте дрібними, щоб воно висмажилося і там нічого не було. Це має бути гарна шкварка. Так, масло вже розтопилося повністю. Далі зараз, поки нам його гріти не треба. Зараз нам треба додати борошно. Як маєте кукурудзяне, найкраще додати його, щоб нам не сілася сметана, яка магазинна. Бо банош так, це має бути на домашній сметані, але може не кожен там зможе знайти прям класну домашню сметану, таку густу, сепараторну. Вона найкраще підходить. А магазинна є завжди, але от, власне, щоб вона нам не розшарувалася, треба додати трішки борошна. Не маєте кукурудзяного, легко додаєте звичайне. Ну, звичайного, може, треба там чуть-чуть більше, ніж столова ложка, бо так кукурудзяного хватає і столова. Все, поки відставляємо. Ну і так, з декілька хвилин все обсмажуємо до золотистості, щоб гарно натопилося трошки жиру.
Вичавлюємо сюди сметану. Нам треба 2 пакета по 350 грам. Ну, коротше, я в описі під відео завжди напишу. Ну, як завжди напишу, що чого, як і скільки. Все гарненько розбовтуємо. Зараз вже можна додати солі, але якщо будете їсти з бринзою, то пам'ятайте, що бринза ще дуже солона, того солі зовсім чуть-чуть, бо я буду їсти із бринзою. А найбільше я люблю, минулого року я їв дуже смачні в Буковелі, то там і з бринзою, і зі шкварками, і з беконом, і з грибами. Шкварочки вже готові. І тепер самий складний процес з приготування баношу – це стояти і постійно його помішувати. Так, це така страва, яку не можна от закинути і собі там піти телеграм листати, читати чи щось там робити. Бо тут треба стояти і всіх там 12-15 хвилин це треба перемішувати. Бажано дерев'яною ложкою або силіконовою. Там вже шкварки майже досмажені, і ще мій секретний складник, як я роблю смак баношу цікавіше, це отакий копчений сир косичка. Тут його є 70 грам. Нарізаємо його ось так досить дрібненько. Ну і не подумайте, що я там претендую на канонічність, на автентичність оригінального гуцульського там баношу. Це така моя інтерпретація, як його можна зробити смачного з магазинної сметани. Нам тут треба вичекати момент, коли воно от буде вже починати закипати. І тоді нам треба тільки засипати нашу крупу. І так, крупа. Нам треба кукурудзяна середнього помолу. Не дуже дрібна і не дуже груба, бо дуже дрібна це вийде мамалига така розлізла, а з дуже грубої вона не встигне приготуватися, а сметана почне пригоряти. Так що треба от така. Ну там пише середній помол. Все, в мене починає вже закипати. Я засипаю крупу. І от тепер починається саме цікаве, це його постійне помішування. Це така порція на сім'ю на раз буде. Приблизно 4 порції має бути тут. І час тут приготування це 12-15 хвилин. О, бачите, воно булькає, вже каша почала варитися. Сир я буду додавати вже за 2-3 хвилини до закінчення приготування. Я вам покажу, як вже каша буде виглядати. В цей момент вже треба буде додати.
І на рахунок посуди. Так, це має бути тільки казанок, гусятниця і чи ті кастрюлі з товстим, там, подвійним, потрійним дном. В звичайному баняку це не вийде зварити. О, я вже варю 10 хвилин. Бачите, як вже змінюється консистенція. Вона вже так починає легко відставати від стінок, як ми перемішуємо. Ну, це означає, що вже каша майже, майже, майже готова. Як ми бачимо, що вже банош отак під час перемішування складається в таку одну купку, то вже можна досипати сир. Це ще буквально 2-3 хвилинки залишилося, і він буде готовий. Все, наш банош готовий. Отак, як берете ложку, і як такими цілими кусками вона падає, і на ложці ще залишається. Все, це готова каша. Виключаємо і йдемо подавати. Можна ще, звичайно, накрити кришкою і ще на хвилин 3-4 залишити, щоб він собі так ще допарився. Теж буде гарний варіант. О, бачите, яка консистенція? О, це ідеальний банош. Зараз буду подавати на компанію, то я накладаю таку велику тарілку і собі вже кожен з неї візьме, скільки собі захоче. Подивіться, який він класний. А сир, власне, додає такого гарного, легкого копченого запаху і присмаку, просто нямка. О, клас. Так, трошки треба для ефекту нерівності зробити. О. Яка смакота. Облизав ложку цю велику. Тепер поливаємо щедро, посипаємо шкварочками. Трохи ще цього жиру, який натопився. І решта скварок я просто на стіл поставлю ще в мисочку, може, комусь буде мало. І тепер бринзочка. Ну, це така бринза, правда, дуже магазинна. Вона далека до справжньої гуцульської бринзи, яку можна там в кожній хаті майже спробувати, як в Карпати їдеш. Ну і все, банош готовий.